Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати баник або ж завиванець із горіхами. Це неймовірно смачна домашня випічка. Давайте разом створимо цей ароматний і пухкий шедевр. Для початку приготуйте опару. У миску покладіть дріжджі, додайте дві чайні ложки цукру загальної кількості та тепле молоко. Ретельно перемішайте і всипте три-чотири столові ложки борошна. Консистенція має бути як у густої сметани. Ось така. Накрийте рушником і залиште в теплому місці на двадцять-двадцять п'ять хвилин, щоб опара піднялася. Ось така красивезна опара в нас вийшла. Тепер додайте до неї яйце, цукор, що залишився, і розтоплене вершкове масло. Добре перемішайте. Тепер поступово додавайте борошно, спочатку половину, і починайте замішувати тісто. На цьому етапі додаємо щіпку солі і знову добре перемішуємо. Досипте решту борошна і починайте вимішувати тісто. Коли тісто стане густішим, перекладіть його на робочу поверхню, можна на стільницю чи силіконовий килимок, і почніть вимішувати руками. Вимішуйте приблизно п'ять-десять хвилин, поки тісто не стане м'яким, еластичним і перестане липнути до рук. Ось таке тісто у нас повинно вийти. Далі змастіть миску олією, покладіть в неї тісто, накрийте рушничком і залиште в теплому місці на годину-півтори. Поки тісто підходить, приготуйте начинку, подрібніть горіхи в блендері або через м'ясорубку. Додайте до них ванільний, звичайний цукор і перемішайте. Та залийте гарячим молоком. Орієнтуйтеся на консистенцію. Начинка має бути м'якою, але не занадто рідкою. У відео я показую, як це виглядає. Накрийте начинку плівкою та залиште на кілька хвилин, щоб горіхи набухли. Коли тісто підійшло, викладіть його на стіл. Трошки розкачайте руками наше тісто, а тоді вже беріть качалку. Розкачуйте тісто в тонкий прямокутний пласт. Коли тісто розкачаєте, переверніть його гладкою стороною донизу. Викладаємо нашу начинку і розподіляємо її по тісту, залишаючи трохи місця по краях.
Закручуйте тісто в рулет так, як я показую на відео. Перший згин ми трішечки прижимаємо і далі слідкуйте за руками. Скручуємо акуратний рулетик. Далі защипуємо наш шов. І краї нашого рулету. Переверніть рулет швом донизу і викладіть на деко, застелене пергаментом. Накрийте рушником, залиште на тридцять хвилин. За цей час збиваємо одне яйце. Змащуємо ним рулет і відправляємо в розігріту до ста сімдесяти градусів духовку. Випікайте приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин, поки баник не стане рум'яним і ароматним. Ось такий красивий, пухкий завиванець у нас вийшов. Горіхова начинка, пухке тісто, ідеальна золотава скоринка. Це просто смакота. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім па-па!